Що відбувається під час руху.
Я вибігала для того, щоб поплакати.
На сьогоднішній день аматорський спорт – це свобода. Вільна людина, вона може собі дозволити займатися спортом, вона може не лише а, працювати.
Коли ми разом долаємо якісь дистанції і ми розказуємо один одному про наші враження, ми розуміємо один одного, ми розуміємо, хто які емоції, хто що відчував.
Будь-який рух, самий простий, якщо це він робиться разом, це приносить задоволення. Вітаємо на психотерапевтичному тоці Мілу Побережнюк, засновницю бігового клубу No Boring Runners, N B R.
Привіт, привіт.
Привіт, Міло. Тема нашого сьогоднішнього подкасту – рух як найкращий антидепресант. Ми спробуємо розглянути це питання з різних сторін, без якогось екзерцизму, як модно казати, без радикалізму. Дійсно, рух – це найкращий антидепресант. Що ти з цього приводу скажеш?
Ну, в світлі останніх подій рух, як біг, як рух, дуже-дуже був допоміжною частиною мого життя, коли ми були біженцями з моєю дочкою за кордоном. Я вибігала для того, щоб поплакати, побути сама собою з думками, послухати подкаст теж про, простими словами на той момент і якось заспокоїтись, і зібратися з думками, тому що мені треба було рухатись.
Келлі МакГонігал в книжці «Радість руху» вона приводить дослідження, де описує, що дійсно, коли ми переміщуємося з однієї точки в іншу, це має свій антидепресивний ефект. Як психіатр можу сказати, що депресія – це завжди застій. І в психологічному, і фізичному плані. Людині в депресивному стані, в залежності від заглиблення стану, важко дуже рухатися, тому що є так звана тріада Крепеліна, це ідеаторна, це емоційна, це рухова загальмованість. Але якщо це все-таки подолати і почати рухатись, і бачити відповідну перспективу, то це буде приносити своє задоволення. І це буде мати дійсно антидепресивний ефект.
Я хочу додати, що працюю в професійній сфері, я ейч ар, і коли я е, розмовляю на one-on-one зі своїми колегами, я дуже часто звертаюсь до того, що вони мають бачити якусь ціль і рухатись до неї. Навіть якщо це ціль не глобальна, там, не пов'язана з перформансом на роботі, тобто з результативністю, ви все одно маєте дату собі запланувати, якийсь момент, от ту точку, до якої ви маєте просто зробити кроки, і ці кроки дають вам повністю вже уявлення того, що ви не зупинилися.
Важливо ще сказати, що депресія з еволюційної точки зору немає психічних захворювань, ми постійно про це повторюємо, це певний сигнал організму. Настрій взагалі – це відображеність задоволеності наших потреб. І депресія – це наче такий сигнал, що щось в житті не так. І дійсно це таке роздоріжжя, яке ми маємо за мету, щоб ми визначили, куди нам далі рухатись. І якщо ми дійсно починаємо кудись рухатись, нам стає краще. Ще в нас буде така ввідна частина, це чому, чому взагалі, що відбувається під час руху з позиції нейропсихології. І е, чому настільки на сьогоднішній день у нас популярний аматорський рух. Я взагалі слід сказати, що до дев'ятнадцятого століття не було такого поняття розповсюдженого як спорт. Спорт, такий відомий колись редактор журналу Forbes російського, але ліберальних поглядів Сергій Медведєв, він написав, він багато з цього описав, що це дійсно, це досуг аристократів був колись. І на сьогоднішній день аматорський спорт – це свобода. Вільна людина, вона може собі дозволити займатися спортом, вона може не лише працювати, а може займатися спортом. Що з позиції нейропсихології дає спорт? Коли ми говоримо про фізичну активність, який тут антидепресивний ефект? Якщо в нас фізична активність, вона довше двадцяти хвилин, в нас задіється опіоїд, у нас виробляються ендорфіни.
Угу.
Це внутрішні опіоїди. Опіоїди тому і працюють, тому що вони діють на специфічні рецептори. І з еволюційної точки зору нас винагороджує мозок за те, що ми цілеспрямовано робимо певну активність, ритмічну активність. Оптимальна активність, помірна фізична активність – це так звана друга пульсова зона, це частота пульсу в середньому сто двадцять. І, до речі, коли ми йдемо чи біжимо в такій частоті, починаємо, у нас тоді ми синхронізуємося, це два кроки за секунду, ми синхронізуємося з ритмом серця. Це перший такий момент. А другий момент, взагалі під час фізичної активності у нас виробляється дофамін. В природі дофамін, він нас стимулює повторювати якусь діяльність. Первісна людина, вона йшла, вона бачила якийсь корнеплод.
Угу.
І її винагороджував мозок. Подивися, підійди ближче, що це? Чи рухайся далі. Це таке задоволення, і е, дофамін, він більше сфокусований на тому, щоб він спонукає нас до дій. Це рух, направлений в майбутнє. І третя складова дуже важлива. Є мільйони зараз людей, які бігають марафони, і які годинами займаються фізичною активністю і неймовірно отримують щастя на фініші. Ми з тобою це все знаємо. Це пов'язано ще з однією нейропсихологічною складовою, це нашими ендоканабіноїдами. Це наш внутрішній канабіс, який дає насправді відчуття повного перевантаження.
Угу.
І це з еволюційної точки зору пов'язано з тим, що первісна людина, якщо вона полювала, і іноді полювання аналізується тривало годинами, от для того, щоб ця діяльність продовжувалась, спрацює цей механізм вироблення ендоканабіноїдів. Тобто отака активність. І ще важлива складова, що коли це відбувається, загострюються всі сенсорні відчуття. Ми з тобою знаємо, от біжиш марафон, і просто любі смаки, вони всі загострюються неймовірно.
Всі навколо найкращі друзі, дуже велика емпатія до один до одного. На підстопах дуже смачна їжа, будь-що, вода просто, вона божественна.
Я скажу як психіатр, як психотерапевт, немає кращої реабілітації, ніж фізична активність. Жодна пігулка, я тут готовий дійсно цю позицію захищати, не дасть такого наповнення, як фізична активність.
Я хочу додати, що ми теж спостерігаємо це, коли волонтеримо в місцевих шпиталях, коли ми навідуємо воїнів поранених, дуже багато складних поранень і з ускладненнями. Нас дуже дивують люди, які звикли до активного способу життя, до спорту, до руху. Ми бачимо, що вони швидше відновлюються, швидше повертаються до нормального, до активного далі життя. Sorry про активне-активне. Але найголовніше, що ми просто бачимо, що в них є цей сенс, і вони рухаються до цього.
Це так званий рух нескорених. І ми знаємо багато прикладів, так, коли дійсно на візку, але е, людина показує неймовірний характер, неймовірну силу, силу духу. А ще дуже важлива складова – це синхронізація. І це найважливіша складова, коли ми говоримо про антидепресивний ефект. Взагалі вона теж має еволюційну природу. Тому що мільйони років еволюції, коли в племені щось робилось разом, це приносило задоволення.
Угу.
Будь-який рух, самий простий, якщо це він робиться разом, це приносить задоволення. І тому, коли ми разом займаємося спортом, з високою вирогідністю ми зможемо підняти собі задоволення, ми зможемо понизити кортизол, гормон стресу.
Ти дуже класно сказав про спільноту. Дух спільноти, який виникає, він теж приносить задоволення, тому що Коли ми разом долаємо якісь дистанції і ми розказуємо один одному про наші враження, ми розуміємо один одного, ми розуміємо, хто які емоції, хто що відчував, як побороли, там, наприклад, умовно, якщо це півмарафон, там шістнадцятий кілометр, якщо це марафон на тридцятому кілометрі, там дуже відомі стіни, які необхідно пройти. Коли ми ходимо в басейн, ми розказуємо, розказуємо про те, як ми сьогодні проплили, скільки. При цьому, що ми були на сусідніх доріжках. Це набагато цікавіше, ніж бігати на самоті. Я, я знаю, що є люди, я дуже поважаю, і мені, ну, я думаю, що ви дуже круті.
Продовжуємо зйомку, вже продовжуємо без світла. Ну, ми, ми така нація, що ми адаптуємося до всього. І ми де завгодно, ми виживемо, і ми обов'язково переможемо.
Якщо казала, що біг – це такий найдоступніший спорт, тому що тут головне кросівки і одяг по погоді. Ну, тобто за погодою. Все.
Як казали стародавні греки, хочеш бути гарним – бігай, хочеш бути сильним – бігай, хочеш бути розумним – бігай. Це дійсно, і ми знаємо, що там в тому ж самому французькому легіоні один, здається, норматив. Цей біг, ну, якщо я не помиляюся, це за дванадцять хвилин треба пробігти три кілометри.
Боже, я прочитала дуже класну книжку, <laughs> дуже легку і швидко читається «Застеляй ліжко», про тренування, фізичну підготовку. Дуже багато бігу. Це дуже важливо.
Це медитативна дія, тому що це ритмічний рух. І тут є ще одна особливість, чому кажуть, що багато інсайтів виникає під час бігу. Чому вони виникають? У нас є префронтальна кора, це так званий наш неокортекс, який, ну, класично всі знають, що відповідає за аналітичне мислення. Все так. І ми, це перевага неокортекса. Але є мінуси. Тому що якщо в нас спрацьовує раціональний захист, якщо ми занадто сфокусовані на раціональному пізнанні цього світу, то це в противагу йде креативності. При фізичній активності відбуваються наступні механізми, що йде рівномірно насичення структур, структур мозку, і йде так звана е, гіпокровопостачання, гіпофункція префронтальної кори. Це е, гармонійно запускає наш мез, мезолімбічну систему, наш емоційний мозок. І зазвичай взагалі там в фаховій літературі і там часто про це говорять, що це як мінус. Ні, це не мінус. Мінус лише коли в нас запускається мігдаловидне тіло, яке відповідає за страх, за тривогу.
Угу.
Але якщо в нас циркулює рівномірно мозок, то тоді при гіпофункції префронтальної кори, зазвичай, коли працює тільки префронтальна кора, це так зване ще ригідне мислення, коли в людини, як, як правило, це п'ять основних тез. І відбувається таке тунельне мислення, коли одні й ті самі думки. Наприклад, там все, людина не бачить виходу з ситуації. Вона починає бігати, Ми запускається мезолімбічна система і відбуваються інсайти. Взагалі, будь-які інсайти, вони відбуваються лише тоді, коли в нас активується так звана парасимпатична нервова система, яка відповідає за розслаблення. І тут і зміна місця, природа, і те, що нас заспокоює дійсно по-справжньому.
Угу.
Там люди люблять рибалку, тому що насправді багато зелені. Зелень заспокоює. Є різні дослідження, до тридцяти відсотків зменшується напруга, коли людина оточена рослинами. І важлива дуже складова – це приналежність до групи, приналежність до чогось більшого.
Угу.
Є дослідження, які говорять, от, це всі стадні тварини, ми теж, ми теж зграйні тварини. Коли зебра знаходиться в центрі стада, в неї понижається рівень кортизолу і підвищується рівень серотоніну. Вона відчуває себе в безпеці. Якщо вона на периферії стада, в неї навпаки понижується рівень серотоніну. Так і у людини. Коли людина знаходиться серед людей, коли вона знаходиться в спільноті, коли ця спільнота її приймає, найвищий рівень, то що ми говоримо антидепресивний ефект, тому що серотонін, він дуже непростий. З еволюційної точки зору можна пити які хочеш антидепресанти. Вони будуть допомагати, але з деяким часом вони перестануть допомагати, тому що лише тоді, коли ти відчуваєш, що твій шлях правильний, що ти причетний до чогось більшого, в тебе буде вироблятися нейромедіатор седуючої дії.
Угу.
І це є серотонін, те, що загалом асоціюється з щастям.
Е, окей, переходимо до... Давай трошки поговоримо про досягнення, тому що е, люди, коли приходять в спільноту, взагалі бігову, чи розпочинають свій якийсь шлях, у них є певні ціни, цілі, вони намагаються їх досягати. Е, коли ми говорили щодо підняття темпу, я згадую знов цю е, дуже культову книгу «Біг з Лідьярдом». Е, Артур Лідьярд, він був тренер, е, багатьох людей підняв, зробив чемпіонами. Мені дуже сподобалось в його кни- книзі, це десь шістдесяті роки, коли він описував про те, що, по-перше, він боровся з популярною такою думкою суспільства про те, що від бігу люди, щось там стається з їх серцями, ну, я не буду вдаватися в подробиці, але вони мають померти. <laughs> Ну, типу, зупинитися.
Так.
Що це, цей біг, це для них велика шкода. І він там приводить дослідження в кардіології, які говорять про те, що е, під час бігу ми тренуємося, і м'язи серця теж тренуються. Він дуже багато доводить е, Переконує людей в тому, що біг – це класний спосіб життя, здоровий спосіб життя, здоровий спосіб життя. Книга взагалі трошки торкається моменту, коли в Америці, після того, як вони оцінили, скільки держава витрачає коштів на страхування і на збитки, чи покривають ось ці всі захворювання населення, що вони починають тоді розкочувати цю хвилю біг трусцою по, по підтупцям, дякую, біг підтупцям, про те, що це є гарною запорукою профілактики багатьох захворювань.
Підтупцем. Да, я тут просто ще добавлю додатково останнє дослідження Даніела Лібермана.
Угу.
Це дійсно класика велика, те, що є три складових, які впливають на наше здоров'я. Перша складова – це фізична активність, друге – це набір маси тіла, третє – це куріння.
Угу.
І дійсно багато хто там критикував і проб, ну, взагалі та, скептично відносився до фізичної активності. Даніел Ліберман, до речі, приводить життя Трампа. Ну, тут можна привести життя Вінстона Черчилля, да, який ніколи не займався спортом. А, і наче от там той же самий, як би там не відноситись до того, що от самого Трампа, але от балотується знову там, да, там президенти.
Угу. Угу.
Це більше дійсно генетика. Але наскільки ми знаходимося в ресурсному стані, оце залежить саме від фізичної активності. І тут ще теж базово будемо говорити про певні міфи. І перший є міф такий, да, що а, шкодять колінам, біг шкодить колінам. Даніел Ліберман – це професор Кембриджського університету, антрополог. Він проводить дослідження, що насправді шкоди колінам немає. Просто якщо є базово у людини аутоімунний процес, досить же часто це може дійсно співпадати з бігом.
Угу.
І травматизація, пов'язана зі спортом, з тим же самим бігом, вона, вона чи у початківців, ну це через неправильне тренування, чи у професійних спортсменів. І друга складова важлива по фізичній активності в цілому. Є концепція десяти тисяч кроків. Ми про неї багато говоримо, взагалі Всесвітня організація охорони здоров'я про це говорить.
Угу.
Тут слід сказати, що дійсно сучасний погляд наступний. Це спочатку було без наукових якихось підтверджень. Тобто ходити десять тисяч кроків – це дуже непогано. Але історія наступна, що японська компанія в шістдесятих роках розробила крокомір і от просто взяла цифру десять тисяч.
Угу.
Ну, я не знаю, ну, тобто, не опираючись на якісь фундаментальне дослідження. На сьогоднішній день треба сфокусуватися на тому, що те, що дійсно доводило Всесвітню організацію охорони здоров'я рандомізованими дослідженнями, там, з огромними вибірками, для того, щоб підтримувати себе в нормальному стані, у нас має бути сто п'ятдесят хвилин фізичної активності.
Угу.
Тобто п'ять разів на тиждень в нас має бути помірна фізична активність по півгодини. І тепер, Міло, да, що краще всього і легше всього зробити п'ять разів на тиждень?
Більшість людей ходять в спортзал, наприклад, менше там часу. Легше всього це дійсно там бігати. Хоча не обов'язково це може бути, і це може бути там і фізична хода інтенсивна, але слід це зазначити, що ця фізична активність – це крім загальнопобутової активності. Тобто це може бути і ходьба, але це має бути інтенсивна ходьба в так званій другій пульсовій зоні, коли в нас частота пульсу, вона синхронізується з частотою ритму серця.
Угу.
Це сто двадцять ударів за хвилину.
Класне зауваження що до фізичного стану, тому що мені подобається один, якби правило в американській армії. Це розказували теж наші бігуни про те, що в них є певне правило, що ем, правило ременя. Якщо з часом, е, там є якісь стандарти, і якщо ти виходиш за рамки цього стандарту, в тебе є рівно, наприклад, півроку для того, щоб повернутися до того фізичного стану, в якому ти, ну, який є нормативним і яким ти перебував до цього. Тому що, і якщо людина не може справитися за цей період часу, його можуть звільнити навіть зі служби, тому що це є певною, підсвічує деякі проблеми, які можуть виникати психологічні або фізичні, які виникли з людини, і, можливо, вона зараз не, не, не ресурсна для того, щоб виконувати обов'язки, чи їй треба сфокусуватися в першу чергу на своєму здоров'ї, перш ніж вона далі продовжить службу чи е, будуть вести певні дії.
І, і це дійсно дуже слушно, тому що ми вже говорили, що, наприклад, відбір в французький легіон – це тільки один норматив, це біг, це загальний показник стану здоров'я.
Угу.
А друга складова те, що пояс, взагалі поясна зона, якщо збільшується живіт, якщо йде ожиріння по грушеподібній формі, це так зване кортизолове ожиріння. Це ще в медицині називається так званий метаболічний синдром.
Угу.
Це говорить про те, що йде порушення метаболізму в цілому, і дійсно опосередковано можна говорити про те, що є якісь проблеми з здоров'ям, суттєві проблеми. І взагалі дослідження показують, що так, сам, сама по собі активність фізична, вона не призводить до схуднення. Тому що іноді, іноді навіть на якихось етапах спочатку рекомендують більше займатися, сфокусуватися на дієті, чим на інтенсивних навантаженнях.
Угу.
Тобто, навпаки, тобто використовувати помірні навантаження, не інтенсивні. Тому що якщо при інтенсивних навантаженнях може збільшуватися апетит, і людина може все-таки, от тут цей баланс калорій, вона може вживати більше калорій, ніж спалювати.
Але в цілому багато досліджень, всі дослідження показують, що якщо є от оцих сто п'ятдесят хвилин помірної фізичної активності, то а, в нас ще крім базовий такий буде ефект, що буде понижатися рівень кортизолу, тому що часто що людина? Вона заїдає, тому що вона, їй не вистачає позитивних емоцій. І от оцей баланс буде вирівнюватися, і вона більш помірковано буде відноситися десь до вживання їжі.
Угу.
Тобто і це має бути, от, буде мати такий в цілому позитивний ефект.
Але хочу зазначити при цьому, що в нашій спільноті а, бігові абсолютно різні люди, абсолютно різного віку, <laughs> різної статі, а, різної ем, комплекції. Що найцікавіше, що ти от бачиш ці історії, і ти розумієш, що а, люди приходять, вони починають бігати. Якщо їм це сподобалось і наша спільнота підійшла по духу, вони дуже швидко і розвиваються, ми бачимо їх результати, дуже класно відчуваємо настрій переможців, як особисті теж такі перемоги, тому що ми бачимо реальні історії із наших же людей, які є непрофесійними бігунами, які ми приїжджаємо там на змаганнях, вони займають топові місця, і ми відчуваємо, вау, це історія про наших людей, я, я така сама, і в мене, можливо, теж колись буде така, е, теж я зможу досягнути чогось, і це дуже круто.
Так. Перемога над собою. Сила спільноти. От ми з тобою теж познайомились, так? Тобто бігали в різних спільнотах.
Угу.
І спільнота Вінниця Хартран, от була проста ідея на п'ятихвилинці. Це був дев'ятнадцятий рік. І виникло бажання просто побігати разом. І все, і теж почали регулярно бігати. І от ми з тобою познайомились, і дійсно, скажімо, найближчі люди, які в нашому житті, по великому рахунку, це ті люди, з якими ми познайомилися під час фізичної активності.
Угу.
І ми можемо з тобою пригадати ці неймовірні після бігу і під час бігу розмови на будь-які теми, взаємодопомога, тому що під час чогось подолання бар'єру, як от ми говорили, та, що депресія, от найкращий антидепресант – це саме рух, але ще найкращий антидепресант, коли тобі вдається, а краще з кимось долати перепони.
Угу. Так, повністю погоджуюсь і хочу сказати, що бігова спільнота, як і будь-яка, напевно, спортивна спільнота, якщо ми говоримо про активний такий спосіб життя, це велика рушійна сила, яка об'єднує дуже цікавих людей, які звикли чи бажають досягати великих результатів, персональних в першу чергу. Вони мотивують цими результатами інших і таким чином створюють спільноту, де тобі легше переживати найскладніші часи. Ми разом пройшли ковід, і в нас дуже багато своїх історій, і допомоги волонтерської медикам, і челенджі, які були перед нами. Зараз це повномасштабна війна, в нас сильний волонтерський рух, ми багато робимо в різних напрямках, від свічок і відвідування в лікарнях людей до закупівлі необхідного для фронту, для багатьох людей. І я дійсно скажу, що я дуже рада бути в оточенні цих людей, які в певний час обрали такий шлях – бути, рух, рухатися, бути активними. І зараз це дуже-дуже крута спільнота. Незалежно від того, як будуть називатися клуби, хто там буде, найголовніше, що ти приходиш і ти відчуваєш цю підтримку, велику силу, і разом вам легше долати будь-що і легше робити будь-який класний вчинок, який зараз дуже актуальний.
І на завершення, та, що сфокусуватись на тому, що рух до своєї мети – це є те, що робить нас щасливими.
Так.
Дякую тобі і чекаємо тебе знову.
Дякую. Дякую. Чекаємо всіх на пробіжках.
Так, будьте активними.
Я бажаю всім долучитися. Да, ще раз нагадаю, що до клубу може приєднатися абсолютно кожен, незалежно від того, чи є у вас досвід бігу чи ні. Вам завжди буде хтось, хто проведе вас цей шлях, навчить, підкаже, розкаже і випить чашечку кави після пробіжки. І поговорить про біг. Дякую.
Дякую.